Добре, проповідь моя називається «Подяка під тиском», і ви, більшість із вас точно знають, що це таке. І ви помічали, що чого батьки вчать своїх дітей? Коли дитині хтось щось дає, або самі батьки дають щось дитині, кажуть, що треба сказати? Дякую. Ну, звісно, дитина знає, що треба сказати, без проблем. Але коли стається щось погане, хтось вчить дітей дякувати, коли в дитини проблеми? Ні. Ну і очевидно, і зрозуміло, чому. І питання, чи ми самі розуміємо, за що дякувати, коли наше життя під тиском, коли в нас якісь великі проблеми, коли великі переживання, коли по-справжньому тисне. Чи хтось знає, за що тоді дякувати, як взагалі дякувати, куди саме вести своє серце, щоб подякувати. І я хочу, щоб ми як приклад взяли людину з Біблії, про яку ми найбільше знаємо, мабуть, яка відкрилась нам дуже багато злетів, падінь, переживань. І це Давид. І я хочу, щоб ми прочитали частину псалма, якого написав Давид, і як він в своїх утисках, як він це називає, як він дякує, що він говорить. І це 118-й псалом, із 1 по 18 текст. Ось так. «Прославляйте Господа, адже Він добрий і Його милосердя вічне. Хай скаже Ізраїль, Його милосердя вічне. Нехай скаже дім Аарона, Його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. У своєму утиску я заволав до Господа. Господь почув і визволив. Господь зі мною, я не боюсь нікого. Що може зробити мені людина? Господь зі мною й допомагає мені. Я спокійно дивитимусь на моїх ворогів. Краще покладатись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку в Господа, ніж надіятись на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджіл, але погасли, як вогонь у тернині, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоби збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя сила та пісня, Він став мені порятунком. Вигуки радості й торжества в наметах праведників. Господня правиця здійснює перемогу. Господня правиця високо піднята. Господня правиця виявляє потугу. Ось цікаво, Давид описує свої утиски, свої страждання, те, як його тисне, і він пише, за що він славить Господа, за що він дякує Господу. І перша річ, яка дуже яскраво видно на початку, Господь милосердний. Ось за що дякує Давид, за що він славить Господа. Він дякує, він говорить на початку дуже багато. Я це трошки поясню. Псалом, він написаний не як ми читаємо послання чи якісь інші книги. Думки дуже багато повторюються різними прикладами, різними іншими словами. Тому я використовуватиму лише якийсь один певний текст із цього псалма, який буде говорити про цю думку. Але цей псалом багато раз повторює. І ми на самому початку ми читаємо, що Давид пише про Боже милосердя і закликає людей, щоб вони славили Господа за його милосердя. Я розкажу вам історію. Хто ще раптом не знає, в нас вдома є собаки. У нас була одна собака, ми такі щось, ну що одна собака, їй скучно. В нас є собака, в собаки немає собаки. <laughs> Як так? Ми взяли ще одну. І якось воно так хотілося взяти собаку з України і таку, знаєте, що от нікому не треба, можливо, з якогось притулку. І ми знайшли там, Ліза побачила в Тіктоці, така, о, класна собака. Ми там, ну, в неї було непросте життя в неї було. Скоріш за все, її десь вивезли, викинули, потім її збила машина, вона декілька тижнів ось так повзала там з перебитою ногою, вона майже, ну, очевидно, що їй не було що їсти, вона майже померла. І якась дівчина знайшла, завезла в лікарню, потім завезла в притулок, і вже в притулку їй надали медичну допомогу. І справді дуже шкода цю собаку. І якщо ось я вам розказую цю історію, правдиву історію, те, що справді відбувалося, чи вам її шкода? Якщо у вас є серце, звісно. <laughs> Вибачте, це жарт, я просто дуже люблю собак. Якщо вам не шкода, ну нічого страшного. Але це цілком природньо, коли ми чуємо чи бачимо, щось отак відбувається, і нам шкода. Але Божа милість – це не про те, що Богу нас шкода, це трошки інше. Пояснення взагалі слова «милість» – це коли, скажімо, шкода, але активна дія цього слова, коли не просто, ну мені так шкода, ці люди, там щось у них відбувається, ну так шкода. Ні, Бог активно приймає в цьому участь, Бог допомагає. І ми часто сприймаємо Божу милість кожен по-своєму. От давайте, можливо, хто сміливий відповісти, що таке є Божа милість, як вона являється? Як ви думаєте? Або як люди сприймають, що таке Божа милість, як би Бог мав би милувати нас, що би Він мав зробити? Простить і відпустить. <laughs> Добре, гарна відповідь, це справді так, це те, чого ми хочемо. Ще, може, хтось хоче? Витягувати зі складної ситуації, так. Дуже правильні відповіді, я чекав неправильні. <laughs> Може, ще хтось? Дайте мені неправильну відповідь, будь ласка. <laughs> Та ні, я жартую. Може, справді, як ви рахуєте, чого люди очікують від Бога, якої милості?
Щоб все було, да. Позбавлення від страждань, да. Дякую, ось це те, що я чекав. Ні, але це правда. Ми часто чекаємо від Бога те, чого ми чекаємо. І в мене є, можливо, я розказував, в мене є колега на роботі, який в нього непросте життя, і різні були в нього проблеми в житті. Я з ним інколи, коли починаю говорити щось за Бога, він каже: "Саша, якби Бог був, в тебе в країні не було б війни. Якби Бог був, ти би не хворів. Якби Бог був, було би все класно". І я розумію, що це він чесний зі мною. Тут справа не в тому, що він якось неправильно про Бога говорить, чи що він це говорить щиро. Але він на Бога накладає свої очікування, яка милість Божа мала би явитися по очікуванню людей. Але так не відбувається. Відбувається часом зовсім інакше. Я хочу лише декілька коротких прикладів для того, щоб нам було більш зрозуміло зі Старого Заповіту, з Нового, з Біблії, щоб дуже коротко я про них нагадаю. Це історія Самсона. Я знаю, що не всі читали Біблію, не всі, можливо, добре знають, тому лише коротко я розкажу про нього. Він мав народитись Назареєм, він і народився Назареєм. Його батьки були попереджені, що це буде особливий чоловік, особливий хлопець, у якого буде особлива місія захищати ізраїльський народ, виконувати Божу волю. Він мав би бути зразком, хто слухається Бога. Він мав би бути тим, хто веде людей за собою, хто рятує ізраїльський народ. Але він жив так, як йому хотілося. Він порушував заповіді, які йому хотілося. Але ось цікаве, в моменти, коли його сильно притискало, коли проти нього повстала 1000 филистимлян, він взяв щелепу віслюка і побив 1000 филистимлян. Він думав, який я крутий і класний. І в цей же ж момент, що відбувається з ним? До нього приходить настільки сильна спрага, що він говорить до Бога: "Ось я зараз помираю, допоможи мені". Він знов кличе до Бога. От тут він тільки що який герой, він знов звертається до Бога. Бог дає йому джерело просто там, де він знаходиться. Він п'є цю воду. Як він називає це ім'я? Це джерело, яке з'явилось, в своє ім'я, в свою честь, що от він такий великий, він переміг. Але що відбувається з ним? Він сильно падає, його зраджують, його беруть в полон. І через багато років полону, ми не знаємо, що відбувалося його в серці, що відбувалося за ці роки полону. Він кличе Господнє ім'я, і Бог до нього приходить. Я не буду розказувати деталі, це дуже цікава історія, але Бог являє йому свою милість. Навіть попри те, що він абсолютно все своє життя не виконував Божу місію. Хоча її знав, він дуже добре її знав. Він цього не робив. Божої милості достатньо, щоб Підняти такого, як Самсон. Історія Йони. Бог посилає пророка Йону, каже, ось там є місто Ніневія, іди і проповідуй. Йона не хоче, різними способами. Це теж, якщо, можливо, хто не читав, прочитайте, це такі блокбастери. Різними способами, я це так назву. Бог робить так, що Йона все ж таки приходить в це місто, він проповідує. Як, до речі, він проповідує? Він просто, знаєте, ніби бистро ходить чи бистро бігає, і там все, ваше місто згорить, всі покайтесь. Він отак 3 дні побігав, вийшов на гору і чекає. Зараз, думаю, буде шоу. Бог казав, що знищить це місто, але нічого не відбувається. Люди в цьому місті, вони покаялись, вони якби зрозуміли, що вони справді грішні. Вони прикликали ім'я Господнє, і Бог їх змилував. Божої милості вистачило на ціле місто, яке покаялось. І що Йона говорить? Та я так і знав, що ти такий добрий, що твоєї милості вистачить, що ти їх пожалієш. Божої милості вистачає і для Йони, і для всіх. Історія з Нового Заповіту про Ісуса. Ісус посилає учнів, щоб вони йшли і навчали, вони довгий час не з ним, вони ходять, навчають, повертаються до Нього. Це для них був час складний без Ісуса, коли в них багато подій відбувалося. Ісус розуміє, їм потрібен відпочинок. Вони трудились, каже, сідаємо в човен, перепливемо на іншу сторону, там ми будемо відпочивати. Там ви втомились, Ісус це розуміє. Вони пливуть, припливають туди, там натовп людей, які вже побачили, що вони попливли. І там є такий цікавий текст. Ісус говорить про Ісуса, що Ісус побачив їх, що вони наче вівці, які не мають пастора. Божої милості достатньо, щоб навіть при тому, що коли Він втомлений, коли Ісус був втомлений, Він мав тіло людини. Навіть його учні втомлені, Він розуміє, Він бачить цих людей, які не мають пастора, які розгублені, які не мають в житті ніякої цілі і сенсу. Його милості достатньо для цього. І ось найбільше і найважливіше, що ми розуміємо, коли говоримо про милість Господа. Ісус бере на себе гріх всього світу. І в якомусь сенсі Він говорить, немає того, хто би міг це зробити. Він говорить, я піду. І я хочу прочитати також це вірш з Євангелія від Івана. Він ось що говорить, слова Ісуса. «Саме тому любить мене Отець, що я кладу душу свою, аби знову підняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу я маю її віддати, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця».
Ісус говорить, що Його милосердя достатньо, щоб простити кожного, хто прикличе Його ім'я. Він розуміє добре, що ми не можемо власними силами, власними зусиллями перемогти гріх, подолати ось цю прірву між нами і Богом. Він це розуміє. І кожного, хто приходить до Нього, Він милує, являє свою милість. І Він уже це зробив тим, що віддав своє життя на хресті. Він вже це зробив, тому кожен, хто до Нього прийде. І ось, що ми бачимо тут. Яким насправді є Боже милосердя? Воно не завжди являється так, як люди його очікують, чи так, як ми його очікуємо. Але Божого милосердя і Божої милості достатньо на цілі міста, достатньо на людей, які все життя противились Господу, хоча знали Його. Достатньо на всіх абсолютно людей. Ось що нам говорить Біблія, ось що нам говорить сам Бог про себе, про свою милість. І це те, що ми бачимо в цьому псалмі, в час, коли нам тяжко. Чому ми можемо дякувати Господу за Його милість? Тому що вона нескінченна, вона являється в найскладніші обставини. І що далі говорить нам псалом, який ми читаємо, за що ми ще можемо дякувати? Господь визволяє із утисків. Ось він, п'ятий вірш цього псалму. Я у своєму утиску я заволав до Господа. Господь мене почув і визволив. Цікаво, Бог справді не просто, ми тут говоримо, що Бог являє свою милість в часи утисків, в часи, коли на нас тисне, а Бог і визволяє із цих утисків, Він виводить із цих утисків. І цікавих тут в цьому вірші особисто для мене є цікавих два слова. Перше, я би звернув увагу на слово «заволав». Воно особливе, це не просто якийсь там крик, чи якесь прохання, чи ще щось. Хто, можливо, був в таких складних утисках і ось оце волав до Господа про допомогу, розуміють, що це слово означає. Кожен, я впевнений, кожен має свої якісь певні утиски, свій тиск, свої проблеми, свої випробування. І ми кличемо до Господа, ми просимо Його, щоб Він нас визволив. І проблема справді по великому рахунку в тому, що ми очікуємо, як Бог це зробить, коли Бог це зробить. Ми чекаємо, що ось оце відбудеться саме тоді, саме так, але часто цього не відбувається саме так, як ми хотіли б. І продовжу історію про собаку. Це все ж таки частково хеппі-енд.
Вона зараз в нас уже майже рік. І ось оця нога, про яку я розказував, ми дослідили разом з лікарями, що вона їй постійно болить. От просто постійно, не перестає боліти. Нам сказали, що найкращий варіант, і, мабуть, єдиний, це ампутувати. Як це відбувалося? Ліза розказувала, бо це вона завезла її в лікарню, каже, лишила її в цій клітці. Собака, каже, такими великими очами дивиться, що ти мене тут лишаєш? Вона не розуміє, чому. Потім в кінці дня ми її забрали, вона вдома, їй болить, вона там скаулить, вона ще щось. Хіба вона розуміє, що сталося? Зовсім ні. Чи для неї це біль? Так, для неї це біль, нерозуміння, чому за мене залишили там, чому мені тепер больно, чому ось оцей от конус такий непонятний, на що воно? Вона не розуміє справді. І порівняння, вибачте за порівняння, але часто ми не розуміємо, тому що ми не бачимо картини, яку бачить Бог. І це правда. Ось ми, коли в нас є ось ця собака, ми розуміємо, нам треба це зробити. Чому? Тому що їй постійно болить, і так буде краще. Зараз вона бігає, грається, їй вже там байдуже абсолютно до того, їй нічого не болить. Але ось оце схоже чимось інколи на нас. Ми в якихось утисках, ми не розуміємо, ми не хочемо ні дякувати Богу, ні славити Його, бо ми не бачимо загальної картини. Можливо, я не стверджую, але можливо, Бог хоче з нашого життя щось забрати, що нам заважає, щоб потім ми були щасливіші, щоб потім ми жили вільніше, без болю, без якихось страждань. І нам здається, що от би пошвидше, от зараз я, Боже, тебе прошу, хай це закінчиться, хай цього не буде. Але є певні якісь процеси, які мають відбутись. Хоч ми і волаємо до Господа, і просимо, але не завжди відбувається саме так, як би нам хотілося. І друге слово, Давид тут пише про утиски. Як він їх описував? В цьому ж самому псалмі є дуже цікаве порівняння, яке мені особисто подобається. Він говорить, що вороги мої оточили мене так, ніби рій бджіл обсів мене повністю. Хто коли-небудь бачив, як рій бджіл обсідає гілку дерева? От просто настільки обсідає, що не видно, видно тільки лише рій бджіл. Що Давид цим хоче сказати? Для нього його обставини, його утиски – це непроглядна темрява. Щось, де він не бачить абсолютно ніякого виходу. Ось що для нього були утиски. Хоча здається, що це якось несправедливо, що це не те, що мало б відбуватись, але Давид описує це так. І ось якраз плавно ми переходимо до третього, за що ми можемо дякувати. Що зробив Давид? Давид говорить: «Я дав відсіч ворогам Господнім іменем». І за що ми можемо дякувати під час тиску? Ми знаємо, що Господь не підведе. Ось що написано: краще покладатись на Господа, ніж надіятись на людину.
Ви помічали цю цікаву річ? Що Біблія часто говорить, що потрібно надіятись на Бога, а не на людей. І говорить, що хто надіється на людину, той не мудрий. Тобто, якщо Біблія говорить, що надіятись на людей не треба, а ми надіємось, щось ми, мабуть, робимо не так. А ну, давайте так. В кого є там дружина чи чоловік? Ви надієтесь, довіряєте йому, їй? Так чи ні? Ну, чесно відповідайте. Так. Чи ми довіряємо друзям, близьким, які в нас є? Чи ми довіряємо пастору? <laughs> Да, добре. Ми записали, якщо то хто. <laughs> Добре. Да, хто це сказав, а хто не сказав. Ні, але це правда. Чому? Щось, мабуть, тут не так. Можливо, ми щось не так розуміємо, або щось мається інакше на увазі, коли ми говоримо, коли Біблія ставить оце от порівняння між порівнянням Богу і порівняння довіри Богу і людині. Мабуть, щось тут є. І ми ж довіряємо, і є люди, яким варто довіряти, і Біблія говорить про наставників, про пасторів, про людей, яким можна довіряти. Але тут щось інше. Біблія цікаво робить порівняння зазвичай. Коли ми говоримо про довіру до Бога і про віру до людини, то ось ця довіра до людини, вона настільки ненадійна в порівнянні з довірою до Бога, що це не мудро довіряти людям. Ось в цьому сенсі, що якщо ми ставимо це на один рівень, довіра Богу, що от Бог настільки мені допоможе, чи навпаки, люди мені настільки допоможуть, як допоміг би мені Бог. Ось це Біблія називає немудрим. Ось це вона говорить про те, що так не потрібно робити. Не потрібно, щоб краще покладатись на Господа. І навіть в цьому самому псалмі Давид говорить, що краще покладатись на Господа, чим на можновладців, на людей, які мають ресурс, гроші, вплив, владу. Біблія говорить, що краще покладатись на Господа в наших ось цих утисках, коли ми не знаємо, що нам робити, коли ми не знаємо, за що дякувати, як дякувати, ми можемо покладатись на Господа. І друге, чому це Біблія негативно говорить про довіру до людей, а не до Бога? Тому що ми часто покладаємо на людей те, що потрібно покладати на Господа. Коли ми покладаємо на людей ось цю місію Спасителя, що інші люди для нас щось зроблять, якось нас врятують, інші люди нас визволять, інші люди будуть відповідати за нас. Коли ми покладаємо на людей ось цю відповідальність Месії, яка лише на Господа, лише Він може ось це от виконати.
І Давид, коли проходить ось цю темряву, яку він описав як ось цей рій бджіл, який його оточив, він про це говорить, що він подолає своїх ворогів Господнім іменем. І перед тим, як ми зробимо висновки, я хочу, щоб ми подивились коротке відео, яке нам також допоможе і дещо покаже про подяку справді в складні часи, в подяку під тиском.
Всім привіт! Мене звати Денис, я диякон церкви, але зараз військовий. Знаходжуся в госпіталі, тому що отримав поранення ніг. На жаль, було складне ампутування, дуже високе. Зараз я проходжу реабілітацію і також мене чекає протезування. Ну, насправді легко дякувати, коли все добре, коли все дуже боляче і важко, складно дякувати. Тому що коли все добре, ти просто говориш дякую, там, ніби в якомусь кафе ти сказав офіціанту дякую. А от коли ситуація дуже складна, коли ти хочеш плакати, коли тобі боляче, і ти все одно крізь зуби там говориш дякую, тоді справді ці слова оживають. Я хочу сказати людям, які теж переживають біль, якісь втрати, якісь розчарування в своєму житті, вони здаються дуже болючими для вас. Мені теж було дуже боляче переживати ті мої втрати, біль щоденну, яку я переживаю і зараз фізично. І я бажаю вам, щоб ви насолоджувалися кожною хвилиною вашого життя, щоб не ставалося. Щоб ви насолоджувалися Богом, який працює в вашому житті, який відповідає на молитви, який постійно поряд. Як би не повертали повороти з нашого життя, він люблячий і йому є за що дякувати.
Справді, слава Богу. Я показав це відео не заради того, щоб ми подивились, порівняли з собою і сказали, ну, мені нема на що жалітись. Так, інколи це працює, коли ми подивимось на складні обставини інших, і ми зрозуміємо, що нам ще є за що дякувати. Але насправді Бог знає боротьбу кожного з нас. Бог поважає боротьбу і утиски кожного з нас.
І це не просто, що нам нема за що дякувати. Це відео і ось ця проповідь, це моє нагадування, нагадування Бога, Бог, який говорить до нас і каже, що в будь-яких обставинах, які б утиски не були, що би не відбувалось, нам є за що дякувати. Давид пише ось цей от псалом після того, як відбулися ось ці події. І він починає його з Божої милості, він згадує про Божу милість. І нам є за що дякувати. Ми завжди можемо дякувати Богу за Його милість. Його милості, як ми бачили, достатньо на цілі міста, на людей, які не живуть Його волею, на людей, які зраджують Його, покидають. Божої милості достатньо для цього. Ми можемо дякувати Богу за те, що Він не просто дивиться на нас в наших утисках і залишає нас там. Ні, Він виводить нас звідти. Він звільняє нас від наших утисків, яка би непроглядна темнота не була, наскільки страшно там не було б, наскільки не виглядало б, що там безвихідь, Бог звідти нас визволяє. І ми можемо дякувати Богу за те, що ми можемо на нього покладатись, за те, що Він Бог вірний, Він не такий, як людина. Він не зайнятий, Він не втомлений, Він, можливо, не вигорівший чи скаже, я там, мені зараз до тебе немає діла. Він так не говорить, Він завжди доступний, Він завжди той, на кого ми можемо покладати свою надію. І ось що я хочу залишити для нас, як ось те, що сказав Давид, те, що він проголосив, коли ми в утисках, слова, які підбадьорять нас, які допоможуть. Ось що посеред своїх утисків сказав Давид. Господь – моя сила та пісня. Він став мені порятунком, вигуки радості й торжества в наметах праведників. Господня правиця здійснює перемогу. Господня правиця високо піднята. Господня правиця виявляє потугу. Амінь.